Певно, визначальний у турнірному плані матч молодіжки у відбірному циклі. Це перший виїзний поєдинок плей-офф у Нідерландах. Варіанту не пройти збірну України господарі не розглядали, а наші взяли і перемогли 3-1. Так, у матчі відповіді хлопці Павла Яковенка поступилися 0-2, але треба зважати, проти кого вони грали і що собою являє збірна Нідерландів на молодіжному рівні. Ці два абсолютно різних з точки зору результату поєдинки українці провели практично однаковим складом, за винятком Ракицького. Через травму він пропустив повторну гру, але в них, схоже, остаточно сформувався кістяк команди.
Мы, конечно, рады были, чтобы одним составом играть весь отборочный цикл, но у нас так не получалось. У нас постоянно были или травмированные, или без игровой практики. У нас на игру с Бельгией вообще там была проблема. Мы оказались слева, не знали вообще, кого ставить.
У Бельгії роль лідера узяв на себе Олег Голодюк. Він відзначився дублем. Ще один хавбек Володимир Чесноков своїми двома м'ячами врятував нічию у Франції. На загал у 10 матчах групового раунду та плей-офф Україна забила 16 м'ячів, причому левова частка на рахунку представників середини поля. Із тих, хто відзначився двічі, лише Ярослав Ракицький та Євген Коноплянка зробили це у різних іграх. Один м'яч у форварда Романа Зозулі. Решта номінальних представників атакувальної ланки вийшли сухими із кваліфікаційної води. Із червня 2009-го по вересень минулого року на останньому рубежі незмінно стояв Антон Каніболоцький. У 8 поєдинках групового раунду він пропустив 5 м'ячів. У плей-офф Каніболоцького змінив Денис Бойко. Обох воротарів Яковенко узяв до Данії. Напевно, рішення по основному прийматиме безпосередньо перед стартом турніру. Шанс виступити на Євро має також Дмитро Непогодов. Основний захисник «Шахтаря» і національної збірної навряд чи сидітиме на лавці запасних молодіжки. А так як Ярослав Ракицький упевнено провів ігровий травень і поготів. Пару Ракицькому у центрі найпевніше складе його одноклубник Сергій Кривцов. Як основний правий оборонець в останніх матчах виступав волинянин Богдан Будко. Зліва захищався Євген Селін з Ворскли. Знають і вміють грати ззаду ще три представники полтавського клубу. Володимир Чесноков, його, утім, Яковенко бачить в центрі поля, Олексій Курилов та Олександр Матвєєв. Останній все ж потрапив до списку 23, хоча збір починав із пошкодженням. Ще один травмований приїхав на базу молодіжки із Карпат. Олег Голодюк на початку зборів бігав за індивідуальним графіком. Перший тиждень тренувань пропустив капітан Тарас Степаненко. На щастя, і львів'янин, і донечанин залікували пошкодження. Без них центр поля збірної уявити вкрай складно. Про Чеснокова ми вже згадували, це ще одна людина основи. Орієнтовані на атаку Віталій Віценець та Денис Гармаш та більш захисного плану Валерій Федорчук і ще троє центральних напівоборонців. Квартет флангових півзахисників представляти зайвий раз не треба. Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко, Микола Морозюк та Максим Білий. Диво удар хава Зорі у товариському матчі проти Ісландії заслуговує, щоби подивитися його знову.
У останніх матчах відбору на плечі малогабаритного Зозулі випала тяжка ноша. Йому одному доводилося боротися проти двох-трьох бугаїв у центрі захисту суперника. На ньому багато фолили, але і сам Зозуля серед лідерів за порушеннями правил. Чіпкий, агресивний, він мало забивав, зате розчищав зони для підключень півзахисників. За повної бойової готовності Роман, безперечно, гравець основи. Окрім нього, у списку Яковенка лише один чистий форвард – Артем Кравець. Є, щоправда, і ще один тактичний варіант.
Коноплянка в роли нападающего, он играл вообще в этой позиции, задубливший состав. Но ему больше нравилось играть под нападающим в середине. Потом он, Бессонов его начал ставить слева, потом он может играть справа. То есть это достаточно универсальный игрок.
Представники потужної збірної Іспанії в інтерв'ю якось обмовилися, що Україна найпростіший суперник у групі, бо грає у найпримітивніший з-поміж решти футбол. Одні, маю на увазі нідерландців, уже якось недооцінили. І де вони тепер?